Отже, колеги, сьогодні ми з вами ще раз розглянемо наш продукт LIGA360. Ще раз хочу звернути вашу увагу на нашу головну сторінку. Вона стала кращою набагато, змістовнішою, інформативнішою, і про це варто нагадувати. І відтепер на головній сторінці є можливість ознайомитися із правовою картиною дня, із аналітикою, з темами в центрі уваги. І потрібно розуміти, що правова картина дня дійсно була важливою для нашої аудиторії в минулому, коли вони користувалися попередньою версією. І цінна вона була саме тим, що ми тут збирали саму важливу правову інформацію. Наші користувачі мають можливість у правовій картині дня ознайомитися, по-перше, з новинами в даному віджиті, побачити головні новини, а також ознайомитися з повним переліком, перейшовши у всі новини. А в моніторингу законодавства є можливість ознайомитися з усіма тими змінами, які відбуваються в нашому законодавстві, і так само можна перейти до всього списку і поставити його на моніторинг. Це теж дуже важливо, тому що наші користувачі будуть отримувати сповіщення в тому випадку, коли в продукті будуть з'являтися нові зміни, і таким чином вони не будуть пропускати якісь важливі знакові для себе події. Ну і також можна додавати до обраного всі ці зміни. Також важливо те, що ми додали аналітику на головний віджит по тій причині, що коли відбуваються зміни в законодавстві, наші аналітики теж одразу оперативно пишуть різні роз'яснення, аналітичні публікації. І для того, щоб наші користувачі не витрачали час на зайвий пошук інформації, у блоці аналітика вони одразу на головній сторінці зможуть побачити основні останні надходження, або перейти у всю аналітику і побачити абсолютно всі статті, або скористатися тегами і таким чином одразу потрапити у підбірку тих публікацій, які їм важливі і цікаві за конкретною тематикою. Ну і також вони можуть їх додати до обраного або поставити на моніторинг, щоб продукт відстежував появу нових публікацій. Знову хочу звернути вашу увагу на віджит теми в центрі уваги. Ви вже могли замітити, що після виходу релізу в нас з'явилися гарячі теми, і вони підсвічуються у нас вогниками. Тобто користувач має можливість ознайомитися з усіма темами, які зараз знаходяться в центрі уваги, тобто вони активно обговорюються, вони на слуху дня, і дуже багато по них є інформації. І окрім того, ми виділяємо ще й гарячі теми, бо ми ж розуміємо, що є дуже важливі теми, є прям критично важливі, так, гарячі, і є, ну, теж важливі, але, можливо, потрібно трішки пізніше на них звернути увагу. Що мається на увазі? Ну, наприклад, у нас є тематика стосовно нової звітності з ПДФО. Цей звіт потрібно подати вже до 20 лютого, і ми розуміємо, що це дійсно гаряче питання, і бухгалтер в першу чергу повинен саме вирішити цю проблему і подати звіт. Так само стосовно тематики ВЛК для обмежено придатних, ну і багато інших тем, які в нас підсвічені вогниками. Наші користувачі мають можливість ознайомлюватися як з усіма тематиками, так і собі налаштовувати ті теми, які важливі для кожного з них. Бо ми розуміємо, що кожен користувач Це фахівець, який відповідає за певну якусь ділянку, за певні обов'язки в компанії, тому він одразу може собі закріпити тематики. Тут звертаю увагу, що на головному віджиті можна закріпити максимально 6 тем і бачити їх завжди перед очима. Можна відкрити будь-яку тему, ознайомитися з її публікаціями. Тут в нас зазначаються циферки біля теми, це означає, що кількість таких публікацій була додана за попередній день. Відповідно, наш користувач має можливість ознайомлюватися з різними джерелами. Це і наші джерела, тут ми відображаємо наше законодавство, наші аналітичні матеріали. І також тут в нас підключені різні онлайн-медіа, телеграм-канали, спеціалізовані сайти, офіційні сайти. Тому в нашого клієнта є можливість відсортуватися по тому джерелу, яке його цікавить в першу чергу, і ознайомитися з цими публікаціями. Але окрім того, що є вибір читати або всі публікації, або лише деякі, також ми пропонуємо таку функцію, як головне за добу. І таким чином, якщо в нашого користувача немає часу, потреби, можливості ознайомлюватися з усіма публікаціями, особливо коли їх сотні, дві сотні, то вони можуть скористатися цією функцією «Головне за добу», і тоді ми віддаємо всі ці публікації штучному інтелекту, він ознайомлюється з ними і готує стислий огляд, і таким чином можна одразу побачити основну інформацію. І також хочу звернути вашу увагу на те, що в нас є можливість також, якщо наш клієнт не бачить якусь тематику, яка для нього важлива, то він може запропонувати свою тематику, відправити заявку. Ну і також на головній сторінці в нас є віджит і події від LIGA360, раніше він називався «Івенти Академії». Тут ми показуємо всі ті вебінари, які заплановані в нашої компанії. Тому також про це варто пам'ятати, оскільки на цих вебінарах наші користувачі можуть отримати багато цінних знань, нового досвіду, відповідей на різні питання, тому що ми запрошуємо туди фахівців, юристів, комплаєнсів, бухгалтерів і також висвітлюємо різні проблематики, які актуальні на сьогоднішній день. Також на головній сторінці хочу знову нагадати вам, що є можливість шукати інформацію, тобто не обов'язково йти в блоки, якщо потрібно знайти, наприклад, судове рішення або компанію, можливо скористатися із пошуком на головній сторінці, але при цьому важливо, щоб стояв правильний параметр. За замовчуванням у нас завжди стоїть NPI-аналітика, це зроблено навмисно за побажанням наших клієнтів, оскільки найбільше в продукті шукають саме законодавство й аналітику. Але якщо в користувача є потреба знайти, наприклад, судове рішення або ФОПа, то він може брати відповідну назву пошука. Відтепер у нас називається пошук компаній та ФОП, який раніше називався компанії. Принцип пошуку при цьому не змінився, ми тут шукаємо і компанії, і ФОПів, але тепер у наших клієнтів є розуміння цього, бо не всі знали. І також, якщо ми хочемо побачити свої попередні якісь пошукові запити, то в нас є можливість, тому що в нас це все тут зберігається.
А тепер перейдемо з вами покроково по всім блокам і знову нагадаємо, що ж такого цінного і важливого є для наших користувачів LIGA360.